Відтоді, як перші скам'янілі кістки динозаврів були впізнані і визнані на початку 19 століття, їхні викопні скелети стали головними визначними пам'ятками музеїв у всьому світі. А самі динозаври перетворилися на невід'ємну частину популярної культури. Великі розміри представників деяких груп динозаврів, а також поширений жахливий і фантастичний образ забезпечили регулярну появу динозаврів у бестселерах і фільмах. Постійний інтерес до цих тварин призвів до значного фінансування палеонтології, і нові відкриття регулярно висвітлювалися в засобах масової інформації. На сьогоднішній день відкрито понад 1000 видів динозаврів, але вчені припускають, що їх існувало набагато більше. Приблизна кількість динозаврів, які жили тільки в мезозойську еру, може доходити до 2,5 тисяч. Протягом останніх десятиліть було виявлено безліч нових видів динозаврів. Це відбувається завдяки вдосконаленню методів пошуку, розкопок, а також завдяки зусиллям палеонтологів по всьому світу. Відкриття нових видів динозаврів, їхня еволюційна історія допомагає краще зрозуміти, якими різноманітними динозаври були, та як вони розвивалися протягом мільйонів років. У цьому відео я хочу розповісти вам про деяких рідкісних та незвичайних динозаврів, які існували на нашій планеті мільйони років тому. Тож першою зіркою нашого сьогоднішнього відео буде ютиранус. Викопні рештки цього динозавра виявлено в нижньокрейдяних відкладеннях північного сходу Китаю, науково описаний Сюєм Сіном і колегами 2012 року. Родова назва походить від північно-китайського слова «уй» з китайського перо і латинізованого давньогрецького «тайранус» – тиран. Ютиранус відомий за трьома майже повними зразками дитинча, підлітка і дорослої особини, придбаними в торговця скам'янілостями, за словами якого всі три виявлено в одному кар'єрі в Баду-Інзі, провінції Ляонін, північно-східний Китай. Зразки були розрізані на шматки розміром з придверний килимок, які могли нести дві людини. Ютиранус був гігантським двоногим хижаком, голотип якого є найдорослішим відомим зразком. За оцінкою авторів опису досягав 9 метрів завдовжки при масі в 1400 кг. У 2016 році Грегорі Пол дав нижчу оцінку у 7,5 метрів завдовжки при масі в 1100 кг. Череп голотипу досягав 90 см у довжину. Ютиранус – найбільший динозавр з прямими свідченнями наявності пір'я. Описані екземпляри ютирануса містять прямі докази наявності пір'я у вигляді їхніх скам'янілих відбитків. Ниткоподібне пір'я покривало різні частини тіла та було довгим до 20 см завдовжки. Оскільки збереження виявилося низьким, неможливо встановити, чи були волокна простими або складними, широкими або вузькими. Крім того, у двох дорослих особин були характерні хвилясті гребені на мордах по обидва боки від високого центрального гребеня, які ймовірно використовувалися для демонстрації.
Присутність пір'я у великого базального тиранозавроїда припускає можливість того, що більш просунуті тиранозавриди також були пернатими, навіть у дорослому віці, незважаючи на їхній розмір. Проте у різних верхньокрейдяних тиранозаврів, таких як горгозавр, тарбозавр і тиранозавр, були виявлені відбитки луски на тих частинах тіла, де в ютирануса однозначно було оперення. Оскільки немає жодних доказів наявності оперення у тиранозаврів, деякі фахівці припускають, що в них могла вторинно розвинутися луска. Через те, що скам'янілості всіх трьох відомих особин ютирануса були знайдені разом, Сюйсін інтерпретував тварину як зграйного мисливця, ґрунтуючись на наявності викопних залишків завропод у кар'єрі, в якому були знайдені три екземпляри. Сюй припустив, що ютиранус міг полювати на завропод і що три відомі особини, можливо, загинули при цьому. Найімовірніше, що ютиранус ділив своє середовище проживання з такими динозаврами, як пситакозавр, донгбей-титан, синозавроптерикс і каудиптерикс. Вулканічні виверження і лісові пожежі були звичайним явищем в Ісянь, і навколишнє середовище було всіяне водоймами і хвойними рослинами та зазнавало значних коливань температури і було порівняне із сучасними тропічними лісами з помірним кліматом у Британській Колумбії. А наступним динозавром зі списку буде Амаргазавр, рід ящеротазових динозаврів родини дикриозаврових, що існував у ранній крейді 129-122 мільйони років тому на території сучасної Аргентини. Єдиний відомий скелет був знайдений у 1984 році і є практично повним, включаючи фрагменти черепа, що робить амаргазавра одним з найкраще вивчених завроподів своєї епохи. Амаргазавр був вперше описаний в 1991 році та містить єдиний відомий вид – Амаргазаурус казауї. Це була велика тварина, але не велика як для завропода. Він досягав від 9 до 13 метрів у довжину та важив близько 2,5 тонн. Найбільш характерною особливістю амаргазавра були дві паралельні ряди високих хребців на шиї та спині, вищих, ніж у будь-якого іншого відомого завропода. Ці відростки були роздвоєні по всій довжині, утворюючи два ряди. Вони були круглими, в поперечному перерізі та звужувалися у напрямку до їхніх кінчиків. Найвищі шипи розташовувалися на середній частині шиї, досягаючи 60 см у довжину. Амаргазавр пересувався на чотирьох кінцівках. Передні кінцівки були коротшими, ніж задні. На всіх його слоноподібних ногах було по 5 пальців. Один із пальців на кожній кінцівці мав кіготь, який, можливо, використовувався для захисту. Також для захисту динозавр міг використовувати свій тонкий кнутоподібний хвіст. Відносно коротка шия говорить про те, що динозавр харчувався рослинністю в нижньому ярусі. Як і інші завроподи, він, ймовірно, ковтав каміння, так звані гастроліти, щоб допомагати перетравленню їжі. У 2022 році дослідження з остеології амаргазавра показало наявність міжвусцевих зв'язок, які, можливо, з'єднували остисті відростки. Це підтверджує гіпотезу про наявність шийного вітрила у амаргазавра.
Отже, третім динозавром цього відео буде Дейнохейрус. Цей яскравий красень жив у самому кінці крейдяного періоду, 65-70 мільйонів років тому. Перші останки Дейнохейруса, передні кінцівки, більша частина плечового пояса і кілька дрібніших кісткових уламків були знайдені в Монголії у 1965 році. Передні кінцівки Дейнохейруса були завдовжки майже 2,5 метри. Аналіз показав, що Дейнохейрус є найбільшим членом орнітомімозаврів. Проте в нього є багато унікальних скелетних ознак, які вказують на те, що Дейнохейр був твариною з видовженою мордою та глибокою щелепою і високими виростами на спинних хребцях. Найбільший відомий зразок досягає 11 метрів у довжину з передбачуваною масою у 6,5 тонн. Велетенські руки досягали 2,5 метрів завдовжки і закінчувалися трьома довгими пальцями з 20-сантиметровими кігтями. Череп найбільшого зразка сягав 1 метра, а потужні стегна і широко розставлені пальці ймовірно допомагали досить вільно переміщатися по нещільних ґрунтах. Не менш цікавим виявився й метрової довжини череп динозавра. Замість очікуваних гострих зубів займав ороговілий дзьоб, на кшталт пелікана, що добре підходить лише для рослинної дієти. На відміну від типових представників орнітомімозаврів, невеликих прутконогих ящерів, масивний дейнохейрус, мабуть, не міг розвивати велику швидкість. Його укус також не володів силою через відсутність зубів. Ці особливості організму визначили його раціон, який, на думку Лі, складався в основному з м'яких частин рослин, особливо водяних, що ростуть на дні струмків і озер. Вважається, що процес годування дейнохейруса відбувався наступним чином. Спочатку ящер підбирав з дна або поверхні води рослинну масу своїм широким дзьобом, а потім всмоктував її за допомогою води. Надалі їжа перемелювалася у шлунку динозавра за допомогою проковтнутих камінчиків, як це відбувається у наші дні у страусів та деяких інших птахів. Понад 1400 таких каменів, відомих як гастроліти, були виявлені експедиціями Лі поруч з кістками тулуба обох нових екземплярів дейнохейра. Однак дієта дейнохейруса була не тільки рослинною. Серед гастролітів були виявлені риб'ячі кістки. Це показує, що дейнохейруси дійсно мешкали поблизу прісних водойм, а також, що вони були всеїдними, здатними поглинати будь-яку доступну в їхньому природному середовищі їжу. Як один з найбільших динозаврів у своєму середовищі, дейнохейрус, ймовірно, міг побоюватися тільки інших великих динозаврів – тероподів. Наприкінці крейдяного періоду в Азії домінували великі тиранозаври, такі як тарбозавр та джучентиранус. Тарбозавр, зокрема, міг бути цілком серйозною загрозою, враховуючи, що хоча б одне з ребер, що належить першій знахідці, показує сліди зубів, які, ймовірно, належать тарбозавру. Однак неможливо встановити, чи було це активне хижацтво або просто поїдання стерва.
Крім тиранозаврів, Дейнохейрус, ймовірно, вступав у контакти з іншими видами динозаврів, такими як гадрозаври, цератопси, дромеозаври, овіраптори, теризинозаври, пахіцефалозаври, а також час від часу з титанозавром, у той час як всі ранні птиці і птерозаври літали над головами. Пахіцефалозавр – монотиповий рід птахотазових динозаврів із сімейства пахіцефалозаврид, який мешкав у пізньокрейдяну епоху на території сучасної Північної Америки. Викопні залишки пахіцефалозаврів відомі з відкладень США та Канади. Він був біпедальним двоногим динозавром, що перевершував за розмірами інших пахіцефалозаврів. Згідно з оцінкою Грегорі Пола 2016 року, пахіцефалозавр досягав 4,5 метрів завдовжки, при вазі приблизно 450 кг. Цей динозавр мав досить коротку товсту шию, невеликі передні кінцівки, громіздке тіло, довгі задні кінцівки та важкий хвіст. Пахіцефалозавр відомий тим, що на його черепі був великий кістяний купол завтовшки 25 см, який надійно пом'якшував удари. Задня частина купола оздоблювалася кістяними виступами і короткими кістковими шипами, що виступали вгору з морди. Шипи, ймовірно, були тупими, а не гострими. Товсті черепні куполи пахіцефалозавра породили гіпотезу про їх застосування при внутрішньовидових боях. Традиційно пахіцефалозавра вважали рослиноїдним, але виявлення його черепа із збереженими задніми зубами, що нагадували зуби багатьох непташиних тероподів, показало, що цей динозавр був всеїдним. Причому його раціон змінювався від сезону до сезону, нагадуючи таким чином дієту ведмедів. Отже, останнім героєм нашого сьогоднішнього відео буде Сучжоузавр, рід рослиноїдних динозаврів, що належав до групи теризинозаврів і жив протягом ранньої крейди в районі сучасного Китаю. Назва роду відноситься до Сучжоу, колишньої назви міста Цзюцюань, де було знайдено копалину. Видова назва дана на честь мегатерія, роду гігантських неогенових лінивців із великими передніми кінцівками, якими вирізнялися обидві тварини. Являв собою теплокровного двоногого динозавра з широким тулубом і коротким хвостом, покритий примітивним пір'ям. Задні кінцівки є досить невеликими. Цілком імовірно, що цей вид мав довгу шию з невеликим довгастим черепом, як інші представники групи теризинозаври. Передні кінцівки були досить великі, завдовжки близько 1 метра, що закінчувалися кігтями. Грегорі Пол 2010 року оцінив висоту динозавра в 6 метрів, а вагу в 1,3 тонни. А на цьому все. І я сподіваюся, що вам сподобалось моє відео. Принаймні мені б цього дуже хотілося. Тож я дякую всім за перегляд, бажаю всім гарного дня, миру та добра. До нового відео, друзі.
Chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. We're We're gonna be, we're gonna be two hearts running wild.